Коротші новини. 29 серпня родичі полонених морпіхів провели мітинг біля офісу Міжнародного комітету Червоного Хреста у столиці. Пікетувальники скандували «ганьба», а Володимиру Золкіну, відомому в українському медіапросторі журналісту та блогеру, взагалі організація не надала слова. Цікаво, що речник цієї організації Олександр Власенко заявив, що попри усі зусилля Червоного Хреста дізнатися інформацію про полонених, є обмеження, про які він не повідомив. Власенко просто сказав, що у Червоному Хресті роздратовані, і це смішно. Ольга Решетилова, координаторка медійної ініціативи за права людини, сказала, що МКЧХ, ООН, ОБСЄ, дипломатичні місії та інші представництва роками розводять руками, кидаються один в одного мандатами та просто спостерігають, як тисячі українців повільно помирають у полоні. Чи згодні ви, що організації чинять бездіяльність? Напишіть у коментарях, підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.